Доброго дня, з вами компанія Автопарк і в нас нове надходження. Автомобіль Audi A6 2008 року з двохлітровим дизельним двигуном, який видає 170 кінських сил. У комплектації повний електропакет, чотирьохзонний клімат-контроль, мультикермо з функцією круїз-контроля, бортовий комп'ютер, датчик світла, сенсор дощу, шумоізоляція. Салон оздоблений дерев'яними вставками, текстиль в гарному та доглянутому стані. Стоять титанові диски 18-го радіусу, гума в гарному стані. Автомобіль динамічний, комфортний та м'який. По кузову чіткий, рівний, без дефектів. Великою перевагою є вмістке багажне відділення. Якщо вас зацікавив наш автомобіль, придбати його ви можете в кредит, лізинг або за готівку. За деталями звертайтесь за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, 2.